Привіт, друзі! От приблизно ось так виглядають плани е, Дональда Трампа стосовно майбутнього Сполучених Штатів Америки, стосовно майбутнього американських реднеків, які привели його до влади. Тобто Дональд Трамп, вводячи свої ці тупі тарифи, він сподівається, що зараз вся індустрія, всі виробництва повернуться до Сполучених Штатів Америки, все буде вироблятися в Сполучених Штатах Америки, і Америка врешті-решт заживе. У мене тільки є питання, чи запитав це недорозуміння своїх цих дебілів, які його приводили до влади, а чи згодні вони працювати на фабриках та заводах за вісім-десять баксів на годину? Ось отак от пахати і виробляти все, щоб в Сполучених Америках все було. Чомусь мені так кажеться, що реднеки до цього не готові, і коли хтось прийде туди, ну якщо знайдуться такі фабрики, заводи, які вирішать все ж таки повернутися до Сполучених Штатів Америки, то це буде для Трампа і для тих, хто поведеться на його ці е, шантаж, буде дуже-дуже такий, знаєте, неприємний сюрприз, сюрприз. Тобто в плані знайти дешеву робочу силу, тому що це недолуге також ще й виганяє всіх нелегалів, виганяє тих людей, які згодні були би працювати за низьку заробітну плату. Але поговоримо ми сьогодні з вами не про це. Звісно, це недорозуміння, це руде незрозуміло що, воно змінило правила гри. Воно змінило правила гри не тільки в Сполучених Штатах Америки, а воно вперло свою пику і змінило правила гри у всьому світу. І зараз це аукається кому? Правильно, більше всього від цього страждають Сполучені Штати Америки. Перше, як ми з вами і очікували, Китай відповів також тарифами. Він ввів сто двадцять п'ять відсотків на американські товари, на що це придурашне пішло знову вверх і вже підняло китайцям до ста сорока п'яти відсотків. І це класно, це класно, класно, про це ми з вами розмовляли вчора. Будемо дивитися, хто кого сожре. Але, але це недорозуміння, це придурашне не відмінило тарифи, яке ввело раніше проти Канади і проти Мексики. Тобто проти Канади і проти Мексики тарифи продовжують працювати, ті, які він е, вів раніше. І Канада, моя люб... улюблена Канада, моя класна Канада, вона не сидить і не чекає, вона відповідає. І на сьогоднішній день Канада вже відповідає так, що економіка Сполучених Штатів Америки дуже-дуже сильно страждає. Якщо ви звернули увагу, вчора я ще казав, що Не треба бути дуже таким оптимістичним. Так, <clears throat> ринки трошки відіграли на, е, назад, але вони не дійшли до тієї черти, звідки вони почали падіння. І вони застили. Тобто маркет зараз не відреагував так позитивно, як сподівався Трамп. Не повернулося все в розові облака такі. Знаєте, все ще дуже-дуже-дуже погано. І ринок, фондовий ринок Сполучених Штатів Америки також знаходиться в дуже неприємній ситуації. І на це також влияють події Канади. На це влияє та потужна відповідь, яку зараз робить Канада Сполученим Штатам Америки. Я вам хочу нагадати, що зараз Канада скоротила, не просто обклала тарифами. Так, Канада ввела також тарифи на відповідні товари, там на серйозну суму, і це значно зменшило продаж американських товарів тут у нас в Канаді. Також Канада просто заборонила, про це, це вже було зроблено на рівні окремих провінцій. Тобто заборонили продаж алкоголю американського. Що зараз відбувається в Сполучених Штатах Америки, угадайте правильно, там закриваються заводи і фабрики. Там зараз ці реднеки просто виють, виють. А всі ці заводи і фабрики, чому Канада виступає проти алкоголю? Чому удар саме по алкогольній продукції? Тому що ці фабрики знаходяться саме в тих е, штатах, які голосували за Трампа. Тобто це ті, хто привев Трампа сюди до себе на трон. І Канада, вона відповідає так точечно, знаєте, вона повибирала ці штати, які привели Трампа до влади, і б'є по тим штатам, і в тих штатах зараз всі воють. Ці американці, вони виють, вони втрачають бізнеси, в них втрачають гроші, вони втрачають все, і вони вже починають це відчувати на своїй шкурі. Але це тільки початок. Це, друзі, тільки початок. Чомусь мало хто звернув увагу на те, що Канада також зараз значно скоротила постачання нафти в Сполучені Штати Америки. Хочу вам нагадати, що Канада є четвертою країною за по е, кількості е, видобутку нафти і продажу нафти. Попереду Канади тільки Сполучені Штати Америки, Раша та Саудівська Аравія. Тобто Канада один з найбільших виробників нафти. І в Канаді знаходяться великі містонародження нафти. Тобто у Канади є великий потенціал, так само, як і на газ. І все життя, тобто всі десятиліття, навіть більше скільки там років добувається ця нафта, єдиним споживачем канадської нафти була Сполучені Штати Америки. Тобто Канада всю свою нафту продавала Сполучені Штати Америки, а Сполучені Штати Америки перепродавали, перепродавали, переробляли, тобто заробляли на цьому гроші. І дуже часто так бувало, що Канада була вимушена і продавала Сполученим Штатам Америки свою нафту значно дешевше, ніж вона коштує на ринку.
І, звісно, економіка Сполучених Штатів Америки також вона пов'язана, зав'язана на цій нафті. Вона е, ну, багато в чому залежить на, від, від канадської нафти. І зараз Канада вирішила: получай, фашист, гранату. Тобто Канада раніше почала в двадцять першому році будувати проект трубопровід до Британської Колумбії сюди на берег океану, для того, щоб можна було експортувати цю нафту. Там були різні там тьорки, дьорки, то починали, то закінчували, врешті-решт там напіляли, так, відмили там кучу бабла, скоріше за все. Але вони, Канада добудувала цей проект. І також Британській Колумбії ще й побудували інший проект, це по скрапленому газу, щоб з Альберти постачати сюди і газ, і тут робити скраплений газ, і постачати нафту. І зараз Канада починає використовувати ці трубопроводи і ці потужності. І вже зараз Канада е, активно розмовляє з Китаєм, тобто Китай звернувся до Канади, що він хоче закупати канадську нафту. І це дуже сильний удар по Сполученим Штатам Америки. Сполучені Штати Америки такого не очікували. Так само і скраплений газ. Хочу вам також нагадати про Європу. Не дарма, не дарма Трюдо, а зараз і Марк Карні зробили такий розворот Канади щодо Європейського Союзу. Так, раніше Європейський Союз був найбільшим споживачем росіянського газу і росіянської нафти. А пізніше, коли почалася війна, коли Росію почали відштовхувати від Європейського Союзу, туди заперлася, заперлися Сполучені Штати Америки. Тобто Сполучені Штати Америки почали активно туди продавати. Угадайте, що відбувається зараз, друзі. Угадайте правильно, правильно. Зараз Канада готується замінити Сполучені Штати Америки в Європейському Союзу. І це саме чому зараз ліберали активно спілкуються з Європейським Союзом, з Австралією, щоб відкрити для себе нові ринки збуту для енергоносіїв. Тобто Європа потребує, у Канади це є і це є в достатній кількості. І зараз Канада, і це вже, до речі, об'явив декілька разів Марк Карні, він сказав, що все, на жаль, на жаль, Канаді треба вчитися жити по-іншому, Канаді треба вчитися жити з тією е, мислю, що Сполучені Штати Америки більше не є нашими друзями. Е, Канада багато років, багато десятиліть жила і розвивалася з тим, що знала, що у неї є Сполучені Штати Америки, це потужні друзі, класні сусіди. Зараз треба жити і розвиватися в напрямку, що Сполучені Штати Америки не є більше такими. І Марк Карні також хоче розпочати новий проект. Це буде трубопровід е, о, нафти та та газу в Нанавут. Тобто та, це також недалекий, ну досить такий легкий проект, який можна реалізувати для того, щоб вийти в іншому місці на берег океану, і звідти також буде ближче транспортувати нафту і транспортувати газ до Європи. Тобто з Ванкувера, з Британської Колумбії це легше робити в на азіатський ринок, легше транспортувати до Китаю, до Південної Кореї, до Японії, до Філіппін тих же самих, а інший термінал, щоб було краще і легше транспортувати до Європи. І ось це, друзі мої, черговий удар по цьому рудому недорозумінню. Коли це недороблене прийшло до Білого дому і е, почало там розповідати, що зараз ми Канаду захопимо, Канада від нас залежить, ми зараз Канаду там і так, і сяк, і п'ятдесят першим штатом, і таке інше. Це недороба, недо, не, не, ну, він взагалі нічого не рахує. Він як оте опудало, він язиком ляпочить, а потім ото, що наляпотів, треба щось там якось все це справляти. Тобто своїм ляпотінням, своїм недолугим підходом він довів до того, що Канада зараз зробить кирдик Сполученим Штатам Америки, а Канада постачала велику кількість нафти. Тобто вся ця нафта, вона більше працювала на економіку Сполучених Штатів Америки, ніж Канади. Зараз Канада буде переорієнтовуватися на інші ринки, і зараз американці виють. Там вже виють, і не дарма вони зараз все це, цей сепаратизм розганяють саме через Альберту. Тому що Альберта, а потім ще й Саскачеван є, вони мають ці великі залишки е, нафти та газу. Тож, друзі, Канада продовжує, продовжує, продовжує відстоювати свою незалежність. Канада продовжує підтримувати всі адекватні країни. Канада продовжує залишатися адекватною країною. І Канада, я впевнений, зможе надавати цьому рудому придурку Потупиєвого харі і поставити Сполучені Штати Америки на місце, указати те місце, яке дійсно займають Сполучені Штати Америки. Тобто це недорозуміння вирішило, що він там цар і Бог, а ці недолугі реднеки, які там по полях ганяють коров, хвости їм крутять, вирішили, що вони пани на, на світі. Ні, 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 ні. Ви, врешті-решт, дуже швидко зрозумієте ваше справжнє місто. Тож, друзі, давайте будемо і далі з вами залишатися разом, будемо спостерігати разом, як Канада буде мусолити цього рудого е, недолугого, а разом з ним, разом з ним не треба забувати боляче і нашим іншим ворогам боляче, е, принаймні тій же самій Раші, яка є зараз другом Сполучених Штатів Америки. І не треба, не треба вестися на ці уловки, що зараз нібито там в Білому домі якісь там риторики щодо Раші стали трошки жорстче. Які, що там жорстче? Що там жорстче? Це недороблене, цей зрадник, він просто зараз робить вигляд. Поки ми з вами не побачимо конкретних дій, Це все шелуха, це все чепуха. Тож, друзі, будемо залишатися разом. Від вас підписочка на канал, від вас вподобайки цьому відео, від вас коментарі. Напишіть мені, будь ласка, в коментарях, що ви думаєте стосовно того, про що ми з вами сьогодні поговорили. Мені буде цікаво дізнатися вашу думку. На цьому я з вами буду прощатися, а ми, як завжди, зустрінемось в наступному відео чи в Канаді. Нехай всім щастить!